Екологія та стан повітря у громаді – саме цим питанням переймаються у Городоцькій Т Г останні три роки, адже у дві тисячі дев'ятнадцятому там почалось будівництво деревообробного підприємства «Кроноспан Рівне». Разом із громадською організацією мешканці просили владу встановити у громаді пункт спостереження за станом повітря. Звертались до Рівненської О Д А і Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів.
В результаті нам відписали, що вже пост моніторингу стоїть. Ну і на цьому ситуація з державним постом моніторингу в Городку завершилася. Окрім того, ми зверталися до Міністерства довкілля на початку цього року з пропозицією, проханням включити до державної програми монітор, встановлення постів моніторингу, пост, встановлення поста в Городку. Проте це було, ми зверталися в січні цього року, далі почалася повномасштабна війна, і ми більше не піднімали тему встановлення державного посту моніторингу в Городку.
Стаціонарний пункт спостереження за станом атмосферного повітря вартістю близько трьох мільйонів гривень встановили в Городку більше року тому коштом деревообробного підприємства.
Компанія «Кроноспан» системно працює над тим, щоб дотримувалася екологічна безпека в громаді, де працює підприємство. Тому, власне, виступили з ініціативою, щоб громада була спокійна і в розвинутій, розвинутій громаді можна було слідкувати за станом повітря. Встановили такий сучасний пост. В розвинутій громаді буде розвиватися промисловість, будуть е, відкриватися підприємства, меблеві фабрики, і громада має мати ефективну систему контролю. І, власне, цей пост сучасний – це перший такий крок для цього, і ми будемо працювати далі спільно, стратегічно, щоб Городоцька громада містила цілу систему контролю за станом повітря.
Та незважаючи на те, що стаціонарний пункт вже був у громаді, в липні цього року представники Г О «Екоклуб» встановили навколо підприємства «Кроноспан» три датчики моніторингу стану повітря. Вони показують інформацію про забруднення повітря формальдегідом, оксидом азоту, дрібнодисперсним пилом. Переглянути її можна на сайті «Екосіті».
Ми вважаємо, що е, якщо пост моніторингу встановлений підприємством основним забруднювачем громади, це не є надійно, ми не можемо довіряти сто відсотків даним з цього поста моніторингу. Ті пости моніторингу, які стоять в Обарові та Городку, періодично показують перевищення по формальдегіду. Я не можу вам сказати, скільки разів, це залежно від періоду дня, року, коли там були, наприклад, люди палили сміття, палили листя, показники вищі, коли там не тихо, все спокійно, то рівень фону безпечний.
На території Городоцької Т Г працює близько двадцяти підприємств різної потужності. «Кроноспан Рівне» є одним із промислових гігантів, тому людей непокоїли викиди та стан повітря у місцевості, де вони проживають. Тож підприємство передало пост моніторингу у власність громади.
На черговій сесії в минулу п'ятницю ми нарешті затвердили акт приймання передачі пункту за спостереження за якістю атмосферним повітрям, який добро нам передало товариство «Кроноспан Рівне». Тепер наші жителі нашої громади в онлайн режимі можуть зайти на наш сайт і мають змогу дивитися в реальному часі, який стан повітря сьогодні в нас в Городку. Депутати погодились виділити фінансування на щорічне обслуговування і калібровку його, вимагає експлуатації. І прийняли пункт. Ми будемо обслуговувати його. Фірма, яка має ліцензію на це, і допуски будуть нам проводити калібрування і регулювання цього прибору.
Стаціонарний пост працює автономно. Єдина умова для його стабільної роботи – наявність безперебійного електроживлення.
Дані кожних п'ятнадцять хвилин оновлюються, от, і відповідно кожна, кожен громадянин може зайти побачити, що зараз відбувається. Крім того, громада буде мати доступ до всієї бази даних вимірювань за весь час роботи. Можна буде навіть там переглянути через рік, через два, зробити аналітичну інформацію. Це справді дуже важливо, тому що для відслідковування, скажімо, ситуації в громаді і стану треба розуміти динаміку, і навіть закон так каже.
Городоцькій Т Г й надалі розвиватимуть систему моніторингу довкілля. Схожі пункти спостереження планують встановити й інші підприємства, як, до прикладу, Рівне Азот, який працює там вже багато років.